Ну, бачите, про захист нашої енергетичної інфраструктури багато йшлося впродовж цього тижня. Я говорю про візит Єнса Столтенберга, також представників Великої Британії, Франції. Про це пізніше поговоримо. До Олеся Донія теж хотів би звернутися. Які ви висновки робите, коли бачите ось цю мапу, ну і розуміючи, що це, скажімо, даність останніх днів, останнього тижня, певно?
Які висновки? Як у кожного українця, у мене задоволення <laughs> від того, що ми наносимо удар по російських фашистах вже на їхній території. Але думаю, що про сьогодні ми ще поговоримо. Ми розуміємо, що якщо об'єктивна війна може тривати до смерті Путіна, це роки, а можливо десятиліття, в середньозважений прогноз 15 років, то такі удари – це підтримка бойового стану України. Це не те, що досягає воєнної перемоги. Об'єктивно, якщо для нас це боротьба за виживання, то для ВПК світу це значною мірою перевірка їхніх спроможностей, перевірка нових ймовірних видів і типів озброєння. І для нас тепер конче важливо, що якщо те озброєння, яке безпосередньо передається державами НАТО середньої дальності, ми поки що за згодою з ними можемо використовувати лише по території України, включно з Кримом, вже, на щастя, раніше і по Криму вони нам забороняли це використовувати, то, очевидно, потрібно шукати ще складники і ймовірних союзників не лише для виробництва самим дронів, а можливо і для закупівель, для того, щоб можна було влаштовувати такі атаки. І мені здається, що це не лише буде 500-кілометрова зона. Очевидно, що в подальшому Україна буде розширяти свої напрямки, можливо, переходити до диверсійних операцій, включно з далеким сходом України. За моєю інформацією, та, звичайно, Росії,
Росії.
Ні,
перепрошую, да.
Або дуже далеким,
правильно, правильно.
Да.
Да. Зелений клин,
А ось.
дуже далеким
да.
Та.
сходом України.
Ну, як історик, то можете собі дозволити.
Ну, на жаль, це русифіковане населення колишньої Чернігівської, Полтавської і Київських губерній, тобто там понад 80% по деяких територій це етнічне, колись були етнічними українцями, але вони вже
Угу.
Це те, що Стародубщина?
світоглядно росіяни. Стародубщина – це лише північ Чернігівської губернії, а реально переселяли туди, там навіть топографічно можна означати, там за назвою Чернігівка, Полтавка, є навіть ще досі такі села, але це вони вже світоглядно, на жаль, росіяни. Але ми ж говоримо не про села, ми говоримо про тамтешні ВПК і тамтешні порти. Так от, повертаючись до дронів, довелося поговорити з кількома виробниками дронів.
Я був здивований, що використовуються далеко не лише західні елементи в виробництві. Насправді Україна, український приватний бізнес настільки потужний, настільки креативний, що вони знаходять союзників у виробництві зброї. Ну, я не буду називати конкретні країни, але де завгодно. Мене це страшенно втішає. Тобто український бізнес в даному випадку креативніше, аніж український Кабмін, українська влада, яке було завдання цього Кабміну Укроборонпрому, які завалили цю ділянку.
Та я не сумніваюся, я не сумніваюся. Укроборонпром взагалі повинен бути ліквідований прямо сьогодні.
Український бізнес виконує те, що повинно було виконувати цю функцію українська держава.
Він взагалі не повинен бути.